По результатам обстрілу можу сказати, що на даний момент у нас є тридцять дві пострадавших людини, яким належним чином надається медична допомога. Три чоловіки, які було, так і залишаються в важкому стані. Ну, створено сім комісій, які проводять обстеження зруйнованих осель, і, ну, зруйнованих осель, зруйнованих квартир. Мета яка – встановити, які наслідки удару, який, яка шкода спричинена людям, і буде компенсація належна видана з міської, з міського бюджету і з обласного бюджету. Також деякі благодійні фонди готові приймати участь в компенсаційних, скажімо так, витратах, але це питання треба буде уточнювати. Стан дітей, всі діти амбулаторно. В одного була черепно-мозгова травма, але це спричинило падіння потолка цього підвісного. Не, не страшно, слава Богу, діти цілі. На жаль, є один загиблий. Так що співчуття родині загиблого.
Це чоловік?
Так, да, це чоловік. Це було вчора ввечері тридцять одна. За ніч одна людина звернулася за допомогою. Тому зараз, на станом на зараз, рахуємо тридцять дві людини.
Тридцять два плюс один загиблий.
Да, так що все, що губернатор казав, це відповідає дійсності, але ж ця тенденція може змінюватися, люди можуть звертатися за допомогою, навіть сьогодні днем можуть звертатися за допомогою. Три людини в тяжкому стані, вони прооперовані, знаходяться в реанімації, інші середній ступені тяжкості. Всі заходи, які планувалися на відкритому повітрі проводитися, там двадцять четвертого числа концерт, сьогодні вони всі відмінені. Всі заходи, і ще раз хочу всім нагадати, будуть надаватися дозвіл на проведення таких заходів виключно, коли будуть звертатися розпорядники таких заходів за п'ятнадцять днів, відповідно до рішення Ради оборони Полтавської області. На протязі п'яти днів ми будемо повідомляти обласну військову адміністрацію, і обласна військова адміністрація за собою залишає право за один день без пояснення причин скасувати такий захід. Тому, якщо хто хоче проводити якісь заходи, хто звернеться в термін менш ніж за п'ятнадцять діб, такі заходи дозволені однозначно будуть. Створено сім комісій, які на, наразі роблять поквартирний і побудинковий обхід. Коли буде він завершений, буде створено реєстр пошкодженого майна, і тоді ми будемо загальними цифрами оперувати. Зараз комісія працює і скільки конкретно пошкоджено, чого сказати неможливо. Також хочу ще раз нагадати всім нашим людям. Будь ласка, не нехтуйте сигнали повітряної тривоги. Це збереже ваше життя і здоров'я. Ворог підступний, ворог агресивний. І кількість ракетних ударів знову зростає. Тому, будь ласка, виконуйте правила техніки безпеки і не нехтуйте сигнали повітряної тривоги.